Привіт! Давно не виходила в ефір і вже так навіть трішки переживаю, але в мене це була дуже така поважна причина. Матвійка було день народження. Майже 3 дня отримую такі, знаєте, щирі привітання. Знаєте, такі ми з Матвійком якісь зірки. Всі нас вітали, наші перегляди перебрали більше тисячі переглядів. Дуже приємно, всі, знаєте, пишуть, пишуть. Знаєте, дуже щиро дякую всім за ці вітання. Дійсно, такі, знаєте, Матвій — це є мій всесвіт, моє серце, моє життя, моя така мотивація не зупинятись, рухатись тільки вперед. Він такий в мене енерджайзер, як його мама. Він завжди мені мільйон раз говорить, яка в нього мама класна, як він її дуже-дуже любить. Я завжди тако кажу: «Мамочко, ти у мене сама-сама». Тобто я дуже-дуже, знаєте, дякую Богу, що він у мене є. Бо дійсно я до цього йшла довгих 14 років, пройшла дуже-придуже багато всього і дійсно Боженько подарував мені такого, знаєте, класного, милого хлопчика. Буває всякі моменти, буває, мене і не слухається, буває, ми з ним і сваримося, але це такі, знаєте, дрібнички, дрібнички, дрібнички. Бо він, знаєте, наповнив моє життя смислом. Бо таке, знаєте, в мене життя було-було, а тепер я знаю, хтось мене вдома чекає, хтось мене зустрічає, хтось мене ввечері обнімає мільйон раз, як він мені каже: «Цілуй мене, цьомай, привіт, привіт, Наталочко, сильно, сильно, сильно». Тобто, дійсно, хочу подякувати всім за ці вітання, бо, маєте, така посмішка, що не зайду в Viber, чи в месендж, чи в Instagram, всі вітають. Дякую, дякую, ще раз дякую. Але хочу сьогодні поділитися таким, знаєте, інсайтом вчора стався. Вчора нам проводила Світлана, директор офісу Львову, навчання таке міні. І ми вчора розбирали, в кого яке є хобі. Знаєте, мене це так задумало, в мене як такого хобі, як я думала на вчорашнього дня, немає. Тобто їсти я варю, але це не є хобі. Мені треба накормити Матвійка, накормити діда, відповідно, мені поїсти. Вишивати бісером, складати якісь картинки, ну, напевно, в мене немає терпіння такого. Малювати, в'язати я не вмію, можливо, не вмію чи не хочу. Вишивати так само. Нема у мене такого. Знаєте, я так подумала, подала. Я люблю, наприклад, заробляти гроші. А оказується, це хобі — бізнес. І от дійсно, чому я завжди була в компанії. В попередній компанії це була так само я більше 10 років, а тепер я співпрацюю з компанією Прове. Дійсно, це є мій власний міжнародний бізнес.
Вчора навіть обговорювали бізнеса, які є на ринку. Дійсно, кожен бізнес, кожен директор, який веде той чи інший бізнес, традиційний, як на нього кажуть, мають дуже великі кредити. Вони, розумієте, цим бізнесом живуть, вони дійсно тільки там. А у мене такий, знаєте, легкий, позитивний, драйвовий бізнес, який дійсно дає можливість заробляти гроші, здійснювати, ще раз буду завжди повторювати, свої мрії, дійсно мати класний, крутий продукт, і коли в компанії все за тебе працює. Ти тільки користуйся класним продуктом, рекомендуєш класний продукт і на цьому заробляй. І все. Все одно, бо якби навіть не Прове, я би десь цю продукцію замовляла. А так я замовляю свою продукцію в себе, користуюсь, бачу ефект і, відповідно, це далі доношу. Тому, дівчонки, дійсно рекомендую оцей бізнес MLM, який дійсно дає дуже шалені можливості і мамі в декреті, і мама, яка, можливо, працює вдома, і мама, яка чи з татом навіть, бо це можна бізнес навіть розвивати чоловікам, бо дійсно ця компанія дійсно молода, класна, міжнародна і без капіталовкладень. Єдине капіталовкладення – це наш стартер, дуже класний, крутий, як я завжди говорю, дуже легенький, зручний, такий міні-магазин, пробничок і все. І ви нічим тут не ризикуєте. Ризикуєте тільки дійсно заробляти гроші, класно відпочивати, мати, користуватися дійсно класною продукцією і все, ризиків ноль. А якщо порівняти це з традиційним бізнесом, там мільйон ризиків. Там ви будете і самі прибирати все. У нас тут продукцію в своєму інтернет-магазині під своїм логіном замовив, доставили тобі на Укр чи на Нову пошту. Наприклад, я користуюсь Новою поштою, мені дуже зручно. Забрала продукцію, продукцію віддала, або, як в мене дівчатка в структурі самі собі замовляють продукт і все. І зрозумійте, що MLM компанії, особливо Прове, бо я в ній працюю, стартую. Да, дійсно, ото я, Світлана, вчора знайшла такі, дійшло до мене інсайт, що у мене хобі – це є бізнес. Дякую, да, без болі. Як в мене навіть знайома розказувала, що вона працює на якомусь підприємстві, то в неї директор постійно лікується в лікарні, навіть від того бізнесу вже має гіпертонічні кризи, має навіть, казала, цукровий діабет на основі цього стресу, бо він постійно шукає клієнтів, шукає якусь продукцію, що там щось шукає, і він постійно в стрес. Я, наприклад, якщо я це від себе кажу, від цього бізнесу навпаки кайфую, від цієї продукції кайфую і від цього кайфую, бо дійсно життя не стоїть тільки на одній державній роботі, де ми отримуємо премію. Тут ми розвиваємося, тут ми навчаємося, тут ми багато вчимося, тут багато ми спілкуємося. Тобто тут все йде на позитив. Але головне дійсно закохатись в цю продукцію, закохатись і оцінити оці можливості.
Компанія Прове. І все. І ці цінності, ці можливості передавати далі, закохувати в продукцію Прове. Такий буде коротенький ефір, бо дивлюсь, почалась тривога. Тому всім гарного, мирного дня, дівчонки, хлопці. Не бійтесь MLM компаній, запрошую в компанію Прове, бо дійсно ви тут побачите результати, ви почнете заробляти, почнете здійснювати свої мрії, дійсно почнете кайфувати від життя, бо дійсно, хто би що б не говорив, а дійсно гроші вирішують все. Коли ти можеш дійсно зробити дитині свято, наприклад, я собі пішла в країну мрій, забронювала столик, забрала своїх племінників, кумів, і ми відсвяткували день. Я не сиділа вдома, не готувала. По стану здоров'я я не дуже там сильно готую, бо мені нога болить, то спина. Я все-все можу організувати, бо я заробляю кошти. Так само, якщо моя дитина щось хоче, я по мірі можливості, бо я йому завжди поясню, що треба Матвійко завтра можу купити. Тому, дівчонки, користуйтесь всіма можливостями, які дає компанія Прове. Всім гарного і мирного дня!